Готуємо сьогодні дуже смачний гарбузовий крем-суп. Це найулюбленіша моя страва з гарбуза. Так як почався сезон гарбузів, треба швиденько її вже готувати. Дуже прошу вас, спробуйте, це дуже смачно. І підписуйтесь, в мене багато цікавих рецептів. І так, часник я замотую в фольгу, кладу на противень. І я не поклала цибулину цілу, перець розрізала навпіл, баклажан і гарбуз. І поставила випікатися до готовності. Поставила картоплю варитись, щоб у нас був бульйон. І тим часом випікаю трошечки хлібчик наш до супу. На 3 хвилини можна на сковорідці його підрумянити. Натираю отак часничком. І так, овочі у нас готові, накрила плівкою, щоб трошки вони постояли, і викладаю все в каструлю. Гарбуз, перець, я його почистила від шкірки, баклажан, виливаю сюди водичку, в якій варилася картопля, саму картоплю, цибулину, бо вона в мене не дуже пропеклася, я її доварювала в цій каструльці з картоплею. Єдине, я забула сюди покласти часник. Ви його просто видавлюєте, збиваєте отак гарно все блендером, неймовірно гарний колір вийшов. Додаємо вершки десь 100-150 грам і прикрашаємо. У мене горішки, сир фета, прошуто і грінки наші смачні з чесничком. Ви можете на свій розсуд прикрасити чи грибами, чи потерти сиром пармезан. Це неймовірно смачно, повірте. Куштуйте та підписуйтесь.